Е, Трамп впевнений, що Путін припинить удари, що він його послухає. Е, з- Це можливо в твоєму баченні майбутнього, найближчого чи якого? От припинення ударів не тільки по енергетиці, не тільки в морі, як це було домовлено, а от ударів по цивільних, всі, всіх ударів.
Е, Скажу так, е, на Росіюшки Путіна штовхають теж до заморожування конфлікту.
Хто?
Це робить Набіуліна, Мішустін, е, оточення Путіна. Е, От. І, власне, вони бачать по Левада-центру, е, що на, на дуже хитре питання, е, на Росіюшки ж деякі питання треба езоповою мовою задавати. Так от, дуже цікаво задано там питання. Если Владимир Владимирович Путин решит, прекра- решит прекратить С В О, поддерживаете, поддержите ли вы его решение? шістдесят сім відсотків россиян аж бігом поддержат.
Аплодируєте ли ви Путіну?
Да.
Все.